Фольклорна хвилинка. По всій Україні від хати до хати колядки щедрівки ідуть всіх вітати. Різдво – одне з головних християнських свят, що знаменує народження Ісуса Христа у Віфлеємі. За християнським переконанням, Ісус був посланий Богом на землю задля спокутування гріхів і спасіння людства.
Мороз малює у віконці, узваром дихає кутя, і Божа мати на іконці у хустку кутає дитя. Побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте, ще вітер віє у терночку, і дерево на хрест росте. Ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповитку, он гурт з різдвяною звіздою уже на ближчому кутку. Поколядують і засіють, і, може, буде і життя. Ти на Голгофі вже Месія, а на руках іще дитя.
У день народження Сина Божого весь світ славить свого Спасителя. Люди прикрашають свої будинки святковими ялинками, які символізують євангельське древо, запалюють свічки, ходять на церковні богослужіння. Протягом сотень років бережуть і шанують традиції Різдва й українці.
Святвечір. На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Одна з головних традицій святкування Різдва – Святий вечір. Після наведення порядків у будинку українці готують 12 святкових страв на честь 12 апостолів. Головною і ритуальною різдвяною стравою є кутя, яка являє собою пшеничну, ячмінну чи рисову кашу, змішану з родзинками, маком, медом і горіхами. Також на столі обов'язково має стояти узвар. Важлива і незмінна традиція на Різдво – це колядування. По вулицях і будинках колядники ходять, починаючи зі Святого вечора або з першого дня Різдва. Часто вони носять з собою велику зірку, закріплену на палиці та покриту позолоченим папером. Така зірка символізує Вифлеємську, що ознаменувала народження Ісуса Христа.
В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то булава, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Зичимо щастя вашій родині та всій Україні.
Щоб діти зростали чудові, щасливі.
Співаючи пісні
на батьківській мові.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, ненька Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бажаємо вам здоров'я, щастя, злагоди у родині,
мирного неба,
здійснення мрій,
щоб зростали діти здорові,
успіху, довгого та гарного життя.
Та перемоги!
З Новим роком та Різдвом!
Нехай Різдво сьогодні в хату радості вам принесе багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. Вітаю з Різдвом Христовим!